Сьогодні о п'ятій годині п'ятдесят хвилин російські війська здійснили запуск шести ракет типу С триста з території Білгородської області. Всі влучання були по Слобідському району. Від обстрілів тілесні ушкодження отримало троє осіб. Це чоловіки двадцяти чотирьох, п'ятдесяти восьми та шістдесяти шести років. Один з них від госпіталізації відмовився. Двом було надано медичну допомогу та госпіталізовано до лікарні. Від обстрілу було зруйновано декілька ангарних приміщень у промисловій зоні цього району. Також було частково пошкоджено приватні будинки, зокрема багатоповерхові. Там було вибито шибки та вікна. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Они вообще.